Сергій – один з активістів, які одразу після кримської окупації розпочали акцію бойкоту російських товарів. У Чернівцях розповсюдили листівки з переліком російських торгових марок та номером штрих-коду на таких товарах.
Закликаємо людей не купувати російські товари, зосереджуватись, зокрема, на бажано купувати українське все-таки. Ми проводимо такі інформаційні рейди, можна сказати. Ми роздаємо людям листівки безпосередньо біля супермаркетів.
Чимало чернівчан бойкот російських товарів підтримали, зокрема, взагалі припинили споживати російські продукти – чаї, шоколад, крупи тощо.
Я бойкотирую российские товары. Раньше я просто покупал, потому что мне нравились какие-то товары. Сейчас я их не покупаю.
Стараюсь взагалі не вживати російське. Перевіряю штрих-код.
Інші городяни не бачать змісту бойкотувати російських виробників.
Я просто не бачу в цьому сенсу. Що зміниться в ситуації політичній в Україні від того, що я не буду купляти російський товар?
А мені яка різниця? Купити та й купити по грошам би було добре, все.
Тим часом міська рада порекомендувала торговцям поруч із крамом викласти інформацію про країну виробника.
Ми не можемо їх заставляти не продавати. Ми рекомендували їм, щоб вони давали інформацію, бо громадськість хоче, щоб вони були таблички, що ці вироби вироблені в Росії.
Відтак в деяких чернівецьких супермаркетах поруч з цінниками з'явились російські триколори. Інші торговці пішли ще далі, відмовились від продажу майже усіх російських товарів.
Ми не заказуємо більше російські товари, а ті залишки, які у нас залишилися, ми допродуємо і стараємося підтримати тільки українських виробників.
Активісти, що започаткували бойкот російських товарів у Чернівцях, впевнені, така ініціатива зможе послабити позиції російських виробників та підтримати вітчизняних.
Є вже такі повідомлення, що до 40% падає попит на продукцію російських товарів. Ну, а якби російські товаровиробники, вони ж сплачують податки, а податки йдуть в казну, а казна спонсорує армію, тобто це взаємопов'язано.
Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час.